Жителі обласного центру за процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури повідомили про підозру за кількома фактами незаконного придбання, зберігання та збуту психотропних речовин і особливо небезпечних наркотиків. Впродовж минулого місяця правоохоронці зафіксували декілька фактів розповсюдження ним канабісу та метамфетаміну. Клієнтів чоловік шукав через меседжер Телеграм. Відтак, 20 вересня за місцем його проживання провели санкціонований судом обшук.
Було знайдено і вилучено кристалічну речовину білого кольору, зовні схожу на психотропну, вона буде скерована на відповідну експертизу. Також знайшли банківські картки і техніку, які могли використовуватися у протиправній діяльності. Також в помешканні підозрюваний зберігав пристрої для куріння і електронні ваги, які використовують для фасування психотропів. Також вирощував рослини, які схожі на кущі коноплі, то їх також буде скеровано для проведення необхідної експертизи. Вчора ж чоловіка було затримано і наразі вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Прокуратура буде наполягати на триманні його під вартою.